Немає державних свят, немає і вихідних. Багато українців проти таких нововведень.
Якщо забрати у жінок восьме березня, це взагалі буде <laughs> якесь жіноче восстання.
Але скасувати низку державних свят, особливо радянських, Україні конче необхідно, запевняють економісти.
Ми не дуже маємо можливість, скажімо так, фінансово тримати стільки святкових днів на рік.
Чому треба скасовувати державні радянські свята в Україні? Та чи стануть українці багатшими, якщо замість відпочинку будуть працювати? Міжнародний жіночий день, День міжнародної солідарності трудящих і День перемоги. Саме ці свята можуть скасувати через закон про декомунізацію. А це значить, що вихідних в українців поменшає.
Справа в тому, що все треба дивитися, звідки що пішло. восьме березня – це Клара Цілка, як кажуть, <laughs> це звідти пішло, воно вже не те.
Даты – это всего лишь даты. Женщине можно цветы и в любой день подарить.
Частина українців навпаки проти скасування цих державних свят. Кажуть, до них давно звикли.
Давайте оставим. Людям надо отдыхать.
Якщо в мене відберуть оці свята, то я не, не матиму змоги поїхати в Західну Україну, до Львову, ще кудись.
Сьогодні в Україні існує аж одинадцять державних свят, серед яких три мають радянське минуле. Тож від них варто відмовлятися, кажуть історики.
Так, ми говоримо про те, що е, навряд чи варто відзначати і перший, і другий травня День праці аж двома вихідними. Ми говоримо про те, що восьме березня, Міжнародний жіночий день, можна вшановувати так само абсолютно без, не обов'язково маючи для, для цього спеціальний якийсь вихідний.
У Польщі святкових вихідних менше – дев'ять, а в Туреччині взагалі шість, а заробляють там більше. В Україні В В П на душу населення становить близько двох тисяч доларів, в Туреччині щонайменше одинадцять, а в Польщі понад тринадцять тисяч доларів. Тож кожен вихідний або святковий день суттєво б'є по українській економіці.
Так званий короткий місяць, яким є травень, зазвичай є провал по В В П. Можна просто подивитись, скільки ми втрачаємо. Це може там плюс-мінус тридцять мільярдів гривень.
Близько тридцяти мільярдів гривень. Така ціна лише трьох державних вихідних. Але скасовувати ці святкування українцям влада своїм одноосібним рішенням поки не збирається. Аби уникнути розбіжностей у поглядах, це питання обіцяють винести на громадські слухання.
І у нас у гостях Володимир В'ятрович, історик, публіцист, громадський діяч, голова Українського інституту національної пам'яті, працював в Українському науковому інституті Гарвардського університету, ініціатор законів про декомунізацію. Доброго ранку, пане Володимире. Ну от, власне, усі вихідні українці обговорюють скасування вихідних чи відміну свят.
Доброго ранку.
першого, дев'ятого травня, восьмого березня. Про що йде мова? Давайте одразу розставимо крапки над «і».
Мова йде про законопроект, який називається «Закон про державні та інші свята, пам'ятні дати і скорботні дні», який, власне, був підготовлений Українським інститутом національної пам'яті. Завдання цього закону, в першу чергу, впорядкування нашого календаря. Мова йде про те, що, на жаль, сьогоднішній український державний календар складається з українських національних свят, з радянських свят, з релігійних свят. Відповідно, ми пропонуємо впорядкувати цей календар. Частина з е, свят, які мають статус вихідних, втратять цей статус вихідних, частина е, залишить, частина з, як, зникнуть як, як свята. Отож, е, в жодному випадку ми не говоримо про, е, як часто ми чули це в медіа, про скасування восьмого березня.
Так, ну це найгучніше.
Після сьомого березня, після сьомого березня настане восьме березня. От, і, але і восьме березня, більш того, залишиться міжнародним жіночим днем. Єдине, що ми пропонуємо, восьме березня не робити вихідним днем. Так само некоректна інформація є про дев'яте травня. дев'яте травня залишиться днем перемоги над нацизмом.
Угу.
Єдине, що ми пропонуємо, перенести вихідний день на попередній день, на восьме травня, який у нас офіційно вже відзначається як День пам'яті і примирення, і таким чином підтримати ту європейську традицію, яка зараз є в, яка запроваджується зараз в Україні. Крім того, тобто, отже, загалом в нас виходить, що з одинадцяти вихідних днів, які ми
Угу.
Угу.
маємо зараз, залишиться дев'ять. Але особливість ще полягає в тому, що ці одинадцять вихідних днів іноді збільшуються до п'ятнадцяти, а то й до двадцяти, зважаючи на те, що згідно нашого законодавства, якщо ці дні припадають на суботу-неділю, то ми, ми збільшуємо кількість вихідних. Ми пропонуємо теж скасувати цю норму. В результаті в Україні буде вихідними і святковими дні дев'ять. Нагадаю, крім того, що е, скасовуються деякі свята, ми, ми пропонуємо ввести нові е, свята і вихідні. До прикладу, це буде дев'яте березня, це Шевченківський день.
Угу.
Можливо, до певної міри, за аналогією, як в Сполучених Штатах Америки святкується Мартін Лютер Дей. В, і другу, п'ят, кожну другу п'ятницю вересня пропонуємо День сім'ї, для того, щоб кожен міг провести так.
І це також буде вихідний.
І це теж також буде вихідний.
Так, ініціативи, ініціативи зрозумілі. Чи, чи будуть питати українців, погоджуються вони з цим чи ні, ми дізнаємось буквально за декілька секунд. Отже, чи спитають думку українців з приводу скасування саме цих свят, про які ми зараз говоримо, про дев'яте травня, перше та друге травня, ваша відповідь?
Безперечно, безперечно. Тобто те, що зараз відбувається, це лише початок цього обговорення цієї нашої ініціативи.
Угу.
Нагадаю, мова йде про ініціативу, законопроект, не закон. Е, очевидно, що в, я думаю, вже десь цього тижня ми вивісимо цей законопроект на власному сайті. Відповідно, будемо створювати спеціальні майданчики для обговорення цих ініціатив. Цілком можливо, деякі уточнення, деякі поправки до того моменту, коли навіть будемо виносити цей законопроект.
Пане Володимире, ми вже запитали у себе на сторінці «Сніданок з один плюс один» у Фейсбук українців, чи погоджуються вони з цим, вони за чи проти скасування вихідних, то у нас коментарів дуже багато.
Ну, ось я відкрив, дійсно, ось, ось ця тема, тільки з'явилася публікація, тридцять два коментарі вже. Що ми пишемо? Ну, от одна, одна справа перейменувати вулицю, на якій жили люди, інше свято відмінити, інша справа відмінити свято, яке полюбилося мільйонам, написала Віта, наприклад. А ось Наталя Юрченко написала наступну, дуже цікава думка. Була в Латвії в девяностых, когда был, только отменили праздник. Все все равно бегали с цветами, а сейчас никто и не вспоминает, написала.
Ну, ми можемо, ми можемо згадати про двадцять третє лютого, яке вже дуже довго після нібито його відміни в Україні відзначалося, як якийсь чи то чоловічий день, чи то, чи то День армії, потім День захисника України. Але від дві тисячі п'ятнадцятого року, відколи ввели ініціативу відзначати День захисника України чотирнадцятого жовтня, це свято фактично повністю зникло, включно з тим, що в, і в бізнесі, і в рекламі воно таке відсутнє.
Пане Володимире, стосовно першого травня, важливо, ну, восьме березня, звичайно, для багатьох і так він є робочим днем, навіть дівчатам приємно прийшли на роботу, їм квіточки подарували, ну, це нормально. перше травня для багатьох це день, звичайно, багато хто забув, що це день там трудящих і так далі, для багатьох це день весни, тому що люди їдуть перший раз відкривати сезон к собі на, на город, зробити шашлик і поспілкуватися з друзями. перше травня, що ви з цього приводу? Для багатьох, до речі, городина – це велике питання, тому що це
Це заробіток,
Ну, ну, справді, судячи з аргументів, які є довкола першого травня, виходить, що Україна, напевно, змагається стати країною номер один експортером картоплі.
день картоплі майже.
Я думаю, насправді, ми мали би зосередити свою увагу на розвитку країни і, як, як говорив ваш експерт, mm-hmm. ті втрати, які ми маємо через таку велику кількість вихідних, вони б'ють насправді по кожному. І те, що Україна належить до тих країн, де більше вихідних, ніж в інших розвинених країнах, це теж є радше негативом. Думаю, що перше травня, як день міжнародний день солідарності трудящих, якраз, напевно, добре було би відзначити все-таки, все-таки своєю працею. Тобто, це, це, це свято справді відзначають в багатьох країнах світу, але, але в дуже не, але в дуже не, але не, не, не так багатьох країнах світу воно і вихідним.
В багатьох, і в тій самій Німеччині європейській також відзначають.
Ой, ну мені, як мені здається, то демонстрація то зовсім і не праця. Мені, ну, якщо ми говоримо про перше травня, там має, мали профспілки відстоювати свої права і права трудящих, так? А от саме працювати на городі, взагалі, як вихідний день, про який ми говоримо про скасування, це вже праця, що не є ну, саме справжня, фізична праця. Ну, зрештою, ви сказали про те, що будемо питати думку українців, це поки що законопроект, ініціатива. Будемо стежити за тим, як відбуватимуться ці дебати, як ви будете питати про думки українців, ну і, власне, чим це все закінчиться. Я нагадаю, сьогодні говорили про відміну вихідних, а не самого свята, так, тому що все ж таки традиції вони приживаються. восьме травня ми вже відзначаємо як День пам'яті.
Так, вже.
Ну і, власне, будемо дивитися, як це розвивається. У гостях у нас був голова Українського інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович. Дякуємо вам дуже.
Дякую.